Сьогодні четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година тридцять сім хвилин, вівторок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм нащадкам, моїм діткам, а дармоїдам і мародерам, які роблять все те, що їм скажуть їхні хазяєва, держслужбовці, які перетворюються з мільйонерів в мільярдери, руйнуючи психічне і фізичне здоров'я тих людей, які їм заважають брехати і красти, показують хто хто. Бо це дуже важливо. Бо вони всього-навсього брехливі, корумповані злодюжки, які звикли все в своєму житті отримувати на шару. сімдесят. Важко. А що зробиш? Легко тільки лизати дупи і витрачати награбовані гроші.
І ділити награбоване майно, яке вкрадено в простих людей, захоплено в простих людей і поділено серед хитрожопах, хитро зроблених дармоїдів держслужбовців, які свого часу дорвалися до кормушки і повбивали своїх конкурентів. Але відповідати вони будуть за всі свої злочини. І все в них тільки починається, все в них попереду. Бо паркувати автівки на ділянках, які їм не належать, цим незаконно збудованим новобудовам, багатоповерхівкам, руйнуючи психічне і фізичне здоров'я таких людей, як я, які захищають свою землю і свій будинок, і свою родину від злочинців, від загарбників, від мародерів. Це є злочин, який не можна виправдати і не можна залишити безнаказаним. Навіть в такій продажній корумпованій країні, як Україна.